Що робити, щоб не було простатиту? Як підтримати чоловіче статеве здоров'я? Які добавки потрібно приймати кожному чоловіку двічі на рік? І пам'ятайте, що профілактика завжди краще за лікування. І перше — це фаворит Прост на основі маки перуанської. Він скорочує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Магній – це легкий похід в туалет, магній знімає судоми в м'язах, магній покращує сон та настрій та є профілактикою нервової системи. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує жовчовідтік, а також покращує роботу головного мозку. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину, є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Нічні позови до туалету забере Простарин Н. Свічки для місцевого застосування знімають набряк та запалення. Для консультації та замовлення комплексу пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі та бажаю вам здоров'я!